Сонечки, вітаю! Почитаємо, порівняємо зараз долю із колишнім, колишньою і із майбутніми людьми в вашому житті. Бо іноді чіпляють, повертають. Чи варто дійсно повертатися? Ліворуч у нас буде доля. Звісно, що у кожного вона своя, неповторна. Це загальне розкладання з підказками. На другій колоді праворуч подивимося іншу людину. Дійсно повертається, ось-ось ця людина повертається. І ви маєте вплив на його, її стан, дуже сильний вплив. Афродіта прийшла. Інша людина. Тут навіть дві людини нам підсвітили різні масті. Ось тут нібито ця людина повертається з минулого в ваше життя, але таке враження, що більшість людей все ж таки будуть відмовляти, бо є такий аркан руйнування. Але вам щось варто завершити. Особливо, якщо дійсно у вас є спільне, і спільні навіть діточки, спільне минуле. Можливо, навіть і для вашої душі, для вашої психіки варто відпустити, чи це може відбутися через сварку, але вона нібито вже запрограмована. Я не можу сказати, що ви тут слабачка, слабак, ні. Бо на чоловіка, коли сила випадає, це теж харизма, це вплив на людину. Але тут буде руйнування. Або руйнування тих ілюзій, сподівань іншої сторони, або навіть і власних про те, що людина здатна щось усвідомити, змінитися і розвиватися. А ось доля альтернативна. Таке враження, що ви тут, певний період навіть дуже обережно знайомитеся, не розкриваєте серденько своє. Але вам доля дає двох людей. Якщо ви чоловік, це просто різні масті, різні жінки. Одна розумна людина, лідер, має посаду, займається інтелектуальною працею. Не дуже вони романтичні, з ними навіть буває іноді нудно, не цікаві вони, не дуже можуть пожартувати, але ось той гострий розум ви помітите. Можуть навіть критикувати іноді занадто, не всім це підійде. Інша людина земна, можливо, і не такі великі досягнення має в суспільстві, бо це інша ланка.
Вони не керівники, вони працівники або менеджери середньої ланочки, але надійні, працелюбні. Там не такий вже інтелект, там потихесеньку він працює не так швидко, бо абсолютно протилежні масті. Масть мечоносна – це неймовірно гострий розум. А пентаклі, ну, такі неповороткі трошки. Але надійні, домашні, уважні до вашого здоров'я, особливо до харчування, <laughs> затишку, одягу. Ось такі вони для побуту, дуже навіть практичні. І дивлячись, яка людина вам потрібна. Однак ви тут абсолютно не залишаєтеся одним, однією. У вас є події, бо навіть, можливо, ці люди вже з'явилися в вашому житті. Знайомтеся, пізнавайте один одного, розбирайтеся і обирайте те, що найкраще для вас. Всього найкращого вам і вашим рідненьким. Дякую за увагу.